Маємо повністю новий телевізор на 43 дюйми за 8,5 тисяч. DYON на Android. Повністю заводське пакування. Як бачите, навіть іде заводська плівочка на самому екранчику, але це не зменшує якість зображення, враховуючи роздільну здатність Full HD. Реально, передача кольорів просто ж, ну, неймовірна. Дуже простий і стильний дизайн насправді. Телевізор має гарний звук. Смарт працює швиденько, без будь-яких питань. Є голосове управління. Відео 4К. Як бачите, все працює гарно, без будь-яких питань. Для замовлень Євротех Луцьк.